Дивіться, яка вона, друзі, соковита, неймовірно ароматна і дуже смачна. І всього за 5 хвилин. Вітаю вас, глядачі та підписники мого каналу. Мене звати Андрій Клюс, і сьогодні я поділюсь з вами рецептом моркви по-корейськи, про який навіть корейці не знають. Скільки живуть, про цю моркву вони її в очі ніде не бачили. От сьогодні я саме цим рецептом з вами поділюсь. Тому пишіть ваші враження, як завжди, в коментарях. Прошу лише невеличку вас вподобаєчку, ну а ми швиденько починаємо готувати. Для того, щоб нам зробити не тільки смачну моркву по-корейськи, а ще й гарну, нам потрібно чимось її нарізати. Найпростіший, найдешевший варіант, будь ласка, з Аврори, не знаю, скільки вона вже в мене років, і тримається, і все окей. Ось така насадочка з такими штучками. Або можете взяти собі мандалену, таку спеціальну, знаєте, дошку нарізати, або взяти на слайсері маленькому нарізати, потім нашинкувати, можете ножем нарізати, як вам зручно. Але ось це найдешевший, найкращий варіант. Чому? Ну, дивіться, будь ласка, беремо ось таку морквинку і пішли. Бачите? Тут із-за того, що ці зубчики, вони такі трохи довші, ніж на звичайних економках, виходить, ну, прям ідеальна ось така соломка. А поки нарізаємо моркву, поставимо закипати воду. Нащо нам кип'яток, хтось зможе запитати. Я робила без кип'ятка і дуже смачно виходить, то все фігня. Дивіться, друзі, кип'яток для того, щоб зробити моркву соковитіше. Тому що ви можете дивитися цей рецепт літом, зимою, весною, осінню. І тоді морква різна. Літом вона більш соковитіша, весною, осінню більш-менш, зимою біда. І ось для того, щоб її зробити соковитіше, треба кип'яток. Плюс ця морква по-корейськи буде готуватися ще швидше. Тобто вона не вспіє приготуватися, вона чисто тільки буде обшпарюватися. Розумієте, так? Все, я пояснив, всі тепер зрозуміли. Тепер на 30 секунд буквально, от дивіться, кип'ятком ми заливаємо моркву. 30 секунд. Залили і відразу зливаємо. Секундочку так перемішали, щоб вся морква у вас погрузилася, і відразу зливаємо.
Екіпаж FPV 152-ї окремої розвідувальної роти черговий раз звертається до Андрія Клюса та його аудиторії з проханням про допомогу у зборі коштів на закупівлю дронів на оптоволокні. Віримо у вашу допомогу та швидкий збір.
Думаю, ви знаєте, як важливо зараз допомагати армії. І саме час зробити невеликий донат. Ось тут є за QR-кодом актуальна банка, а також в описі під цим відео. Кожна гривня, 2, 5, 10 важливі як ніколи. А також нова опція, яка з'явилась від наших військових. За 1000 гривень ви можете відправити подарунок нашим сусідам, написати все, що ви хочете, та отримати фото та відеофіксацію. Вірю у всіх вас. Слава Україні! До речі, якщо ви не хочете, щоб у вас руки були ось такі, як у мене, жовті, чи такі жовтоваті, то якісь рукавички вдівайте, чи що, я не знаю. Ну, ви там розберетесь. Водички залишаємо буквально трошки.
Так? Вона нам знадобиться пізніше. Зараз, поки ми будемо заправляти з вами моркву по-корейськи, вона вже потрошку остиває, має ось таку консистенцію, дуже соковита і стала більш така яскравіша. І ще великий плюс цього методу в тому, що морква по-корейськи відразу стає готова. Тобто її не треба там. Ну, коротше, якщо ви будете її довше вистоювати, то вона буде, звичайно, смачніша, але її можна їсти от прям відразу. Отакий вам бонус. Ставимо грітися олію. До речі, всі точні грамовки, абсолютно там до 1 міліграма в описі, отак відео, і відразу ви так хоп в опис, і от воно от там в описі під відео. Всі, хто не знає, під кожним рецептом, під кожним рецептом
Перед кожною грою. Перед кожною грою ходимо в церкву. Перед кожною грою ходимо в церкву.
у мене грамовки. Переходимо далі. Для маринаду нам потрібно соєвий соус, цукор, гірчиця звичайна солодка, не гостра, гостренька спеція від Дрібки Любові, спеція до овочів від Дрібки Любові і навіть вуджена сіль також від Дрібки Любові. І ось тут у нас є оцет 9%. І тепер це все поміщаємо в моркву. Тобто це самий складний процес. <laughs> Заправляємо, значить, соєвим соусом, гірчицю не гостру. Раджу цукор змішати відразу з оцтом, для того, щоб легше було це все перемішувати та вводити. І також до моркви. Якраз нам буде потрібна водичка з-під бланшування моркви. По-перше, для того, щоб це все з'єднати. А по-друге, ми її будемо використовувати для консистенції. Будемо дивитись, щоб все у нас тут було соковите. По спеціях. До овочів сюди дуже класно підійде в моркву по-корейськи. Як завжди, в складі в описі залишу, що туди входить. Хто не буде читати, <laughs> просто буде дивитись, я зачитаю. Кардамон, куркума, цибуля порей, чесник, перець чорний, м'ята, чебрець, імбир, коріандр. Це одна з таких головних спецій. Вона тут має бути по-любому моркві по-корейськи. Цедра цитрусових, пажитник, цибуля, ріпчата. Тобто вони класно підкреслять і піднімуть смак самої моркви. Тому додаємо її, тут немає солі, не забувайте, тому можна її додати більше. Також дам невеличку гостринку за допомогою спецій, коли хочеться гостренького. Тут 9 різних перців. Дивіться, бо вона і ароматна, і гостренька. І підсолимо копченою сіллю, по смаку дивіться. Вона ще дасть таку нотку легку копченості. Мені тут якраз її завжди не вистачало в моркві. Перемішуємо все разом. Це такий перший переміс, бо зараз ще ми будемо з вами перемішувати разом з олією. Вона вже, до речі, догрівається. Звичайно, свіжий чесник, без нього морква по-корейськи, не морква по-корейськи. І саме в кінці, бачите, я вже трошки перемішав. І от зараз перед олією додаємо чесник. І тепер, як ви бачите, олія Ось так почала диміти. Оце достатньо її гріти. Знімаємо і потроху заливаємо сюди в моркву. Аромати відразу пішли такі, що можна впасти тут біля цього стола. Дивіться, яка вона, друзі, соковита, неймовірно ароматна і дуже смачна. І всього за 5 хвилин. Сама головна перевага цієї моркви по-корейськи, що вона готова відразу. Не треба там чекати день, ніч, тиждень для того, щоб вона набула своїх смакових властивостей. Вона вже готова, вона неймовірно смачна, соковита, просто білісімо. Тому обов'язково, от всі підписники Клюса, новий тренд даю. Готуємо на святковий стіл, от якраз на великодній стіл, моркву по-корейськи. Всі ваші гості, вони попадають з стільців, як спробують, скажуть, де ви такі рецепти взяли? Скажете, у Клюса взяли. Тому готуйте. Я впевнений, що він сподобається. Пишіть враження в коментарях, як він вам. Ну а я буду з вами, як завжди, прощатися. Залишу ось тут відео, там буженинку на святковий стіл, там подивитись, там знімаю їх для вас. Всіх обіймаю, бажаю здоров'я, найкращого, мирного неба, щоб все у вас вдавалося. Готуйте з любов'ю, всіх вас обіймаю, цілую прямо в душу, ваш шеф, Папа.